Українська народна казка «Заморське яйце». Одного разу, ще в давні часи, жив собі багатий, пристрасний коняр. Як тільки почує про гарного коня, зразу мчить туди, щоб придбати для своєї стайні. Єдина його мрія – мати таких коней, яких ще ні в кого нема. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, аби не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр приїхав до міста. Помітив його бідний селянин, який приніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю. І селянин вирішив покепкувати з багача, зняв з голови крисаню і низько поклонився. «Маю для вас, паночку, товар». Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. «Чим це ти торгуєш?» «Торгую я заморськими яйцями, з якими вилупляються лошата, та такі красиві, яких ні в кого ще нема». «Ти диви», – здивувався завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже: «Слухайте сюди. Покладете оце яйце в решето, самі сядете на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться. І довго треба на ньому сидіти? 3 тижні, не більше». Почухався в лисину багач. А чи не може хтось із слуг на ньому сидіти? Чому ні? Але в такому разі вилупиться лише нікчемна шкапа. Зітхнув багатій і вибрав якнайбільше баклажан. Що просиш за це? 100 талярів, ні шелінга менше. То дорого, скривився багач. Зате через рік ви будете мати такого коня, що під цісаря не стидно. Гаразд, одне яйце беру, заквапився коняр. Якщо вилупиться з нього таке лоша, як кажеш, то я в тебе цілий віз цих яєць куплю. Повернувся багатій додому, звелів наймичці перенести до його спальні решето і вистелити його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як квочка не сідала. Тепер ще обклади мене зі всіх сторін подушками і перинами, бо мені тут довгенько сидіти, сказав багач оторопілій наймичці. Будеш приносити мені їсти і пити, і нікого не впускай. Говори всім, що я занедужав. Сидить багач на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути ржання лошати. Минув і третій тиждень, не подає голосу лоша. Не обдурив мене той хлоп, стривожився багач. Почекав день-два, але й за 3 дні не висидів лошати. Розсердився багач. Вхопив овоч, вибіг на город і з усієї сили вдарив ним об землю. А під головкою капусти саме сидів заєць. Сполоханий він метнувся вбік і щодуху дременув у поле. А багач подумав, що то і є лоша, та й стрімголов кинувся за ним. Але куцохвостий уже зник з очей. Багач схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго никав по всім ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно. Хитрий селянин, видно, намагався не потрапляти вже йому на очі. Дякую за вашу увагу.